А зима не йшла. Я не відала, не знала, де була вона. І навіщо сніг кружляє на утіху нам? І чому в її долонях вітер засинав? Білий, білий сніг, наче полотно, застилає всі дороги, всі путі.
Білий, білий сніг.
Білий, білий сніг вже прийшов давно, запалив вогні надії золоті. Осінь накувала золоті кінці, журавлів не відпускала. Білий сніг вже прийшов давно, запалив вогні надії золоті.
До нас на свято Миколаїв.
Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині про святого Миколая в Україні, ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати, що для неї сонце сяє, що Мати Божа її охороняє, а Господь із неба щастя посилає.
Від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Коли святий Микола з небес на землю йде, то кожен дім і школа, мов вулик бджіл гуде.
Коли замерз річка, став біленький гай, зійшов у темну нічку на землю Миколай.
В небесах, де зорі ясні, там, де місяць ходить красний, сонце так яскраво сяє, Миколай там проживає.
Миколай з небес нас бачить, хто слухняний, хто не плаче, хто молитву добре знає, тата й маму поважає.
Всім, хто чемний, працьовитий, дружньо хто вміє жить, Миколай святковий день подарунки принесе.
І сніжок білесенький падає до ніг, а ми не лякаємось, тепло Лякаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі. Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок біленький, маленький, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зірочки маленькі.
Кажи, а скоро?
Коли вже прийде Миколай? А скоро прийде Миколай?
У Миколая багато роботи, землю всю обходить, на поміч прийти землеробу і від нещасть боронить.
А правда, святий Микола приходить до маленьких діток. Він з ними лагідний, добрий, з ними співа пісеньок.
А ще під подушку сьогодні гостинці він нам принесе. От тому святому Миколу я дуже люблю над усе.
Але під подушку кладе гостинці він тільки діточкам чемним, а неслухняним, сварливим чекати гостинця даремно.
А ми ж бо слухняні.
Мамо, мамо, а ми ж бо слухняні.
Правду ніде сховати, і з вами бува, діти, все.
Ну, вибач нам, матусю, ми будемо тебе слухати.
Ти не жалійся, ти не жалійся.
Ти не жалійся, Миколаю, коли прийде в двері стукати.
Ми в хаті.
Ми в хаті приберемо.
Навчатись гарно будемо.
І навіть чисто посуд помиємо, не забудемо.
Ну, добре.
Ну добре, мої любі, вірю ще раз край. Біжіть швиденько спати, в дорозі Миколай.
Різдвяний свято.
Різдвяний засніжений ранок, щаслива пора. Уже з колядою на ганок тішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада. Як паночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблуні цвіт, Божа дитинка з любов'ю приходить у світ. Мороз у вікно заглядає, поскрипує сніг. Сніжинка різдвяна кружляє, впаде нам до ніг. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як паночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як паночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимовий яблунів цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю приходить у світ.
Давайте і ми заглянемо у цю чарівну казку. У лісі лісі темному баба Яга жила. Надивно дуже гарною і доброю була. Але одного разу, мабуть, впізнали, друзі? У неї поселилося домовенятко Кузя.
Спечу на Миколая й пиріжки й калач.
Чому мовчала досі? Підступна я лихая. Свято вже на носі, а я про це не знаю.
Ой, Кузю, любий друже, ну як про це не знать? Сьогодні 19-те, це Миколая свято.
А нашим дітям про це свято і нагадувати не треба.
Щось із Кузею не те, що ви скажете на те? Перед самим днем Миколи, злий, капризний, як ніколи.
Непроста, мабуть, причина. Була же чемною дитина. Що це сталося з малим, мабуть, бісик спокусив.
Ой же лишенько, біда, не один тут є, і біда ж два.
Скачіть, сестри.
Треба Кузі помогти, визволити із біди.
Слухай, кажи, хтось тут.
Хтось тут згадував про нас?
Раді бачити ми вас.
Зелі, мелі, крики і морозь, за спокій і за морозь.
Хай на світло ляже тьма, дружби і тепла нема.
Що тут діється?
Що тут діється? Ви хто? І куди втекло тепло? Раптом стали діти злі, б'ються, сваряться усі.
Варя, виходь. Варя, вставай.
Дівчинка маленька, гарненька, хлопчик чепурненький, посварились у дворі, щось не поділили в грі. Так кричали діти, що здійснився вітер, сонечко злякалось, у хмару заховалось. Листя враз поопадало, випав сніг, зима настала.
Є слова жахливі, є слова лайливі, не повинні діти слів тих говорити.
Діма, встань.
Та на щастя є у нас добрі вчителі, що від зла нас боронили, тільки лиш добру учили, щоби зло нас не здолало, в чорний свій полон не взяло душі діточок малі.
Ви не бійтесь, чортенята, це лиш гра така до свят. Та й не справжні вони в нас. Це Дмитро, а це Дімась. Просто роль у них така, щоб цурались ми зла.
Дуже ревно. Бог за це мене скарав, я тепер Антипком став.
Признаємося не раз, ми заходили в наш клас, намовляли на уроках не слухати ані трохи. Ручку з рук вам вибивали, клей на парту розливали, ну а в сонний час ніколи не давали відпочить.
Тож
Тож миріться, хто сварився, поділіться, хто скупився, подружіться, хто був сам.
Добре.
Добрим бути, просто чи не просто, не залежить доброта від зросту. Як людей полюбиш, пошануєш, силу для добра в душі відчуєш.
І закрутиться земля скоріш, якщо разом станемо добріш. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє.
Мама.
О, диви, фотоапарат.
Є нагороду від Святого Миколая. Цієї ночі Святий Миколай спустився з небес і кожному з вас якийсь приніс подаруночок. Можливо, комусь і різочку положив, можливо, комусь трошки забув, значить, хтось був не дуже чемний протягом року. Але Святий Миколай не забув і про школу, адже вже всі ви ходите в школу, всі вчитеся, і він цієї ночі нам теж приніс подарунки. Ці подарунки наші ангели рознесли по класах. І ось сьогодні після свята ви кожен розійдетесь до свого класу і одержите теж подарунок від Святого Миколая. Так, давайте подякуємо нашим артистам.
І артисти наші сфотографуються.
Да, давайте.
Давайте.
Отак. О. Увага! Посміхнулись. Посміхнулись. Все, гарненько.